Жителька села Вишневе Селидівської громади Лариса каже, водопровідну воду отримує по три дні через тиждень. У її дворі стоїть оцей бак на п'ятсот літрів. У ньому технічна вода, яку за потреби можуть набирати жителі села. Встановила бак громада.
Влітку в нас дуже погано було з водою. Коли Карловку розбили, води зовсім не стало. Брали хто де з колодязів. У нас два колодязі, але вони такі глибокі, що я, наприклад, ні разу туди і не можу я туди заглядувати. Договорилися, що поставили йомкость. Стали завозити воду. Мені, наприклад, моїм сусідам всім зручно.
Таких баків у Вишневому два. Місцева влада встановила їх цієї весни, каже Віктор.
З водою хорошо, баки заправляються і так привозять хорошо. Тільки є проблема в тому, що наверху вода не заправляється, як там, ну не дає, коли вода йде, це технічно, ну, по, по трубі, там наверху не, ви- не видавлює. Ну сьогодні він приїхав, заправив і поїхав наверх туди їм подавати воду. А оце почали по трубам давати, то хорошо, хоч там неділю біжить вода, тепер води не треба мені тут набирати.
Також жителі громади набирають воду у колодязях і в таких відкритих криницях.
Та ні, тут хорошо було все время. Тут бігло, у трубах не бігло. Тече вже год п'ятдесят.
Перебої з водою у Селидівській громаді почалися у травні цьогоріч, коли росіяни пошкодили Карлівську фільтрувальну станцію. Воду почали подавати з альтернативних свердловин з кінця червня, розповідає заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Олександр Боярінцев. Додає, наразі цілодобове централізоване водопостачання неможливе через обмеження потужностей.
У місті було розконсервовано чотири свердловини, загальний їх дебіт складає близько ста двох кубів води за годину. Цього дебіта вистачає для заповнення резервуарів, для можливої подачі цієї води до мешканців нашої громади, але згідно з графіком почасово близько п'яти-шести часов на годин на добу.
Там, де не вистачає тиску і воду подати не можуть, організували підвіз, розповідає начальниця із взаємодії з населенням Олена Мінчукова.
Десь п'ятсот-сімсот абонентів просять у нас підвоз технічної води. По громаді задіяно у нас три машини. Одна машина ка пе «Комунальник» Селидове, вона на п'ять тонн, трошки менші машини. Станція зараз працює в штатному режимі. Вона подає на Українськ, вона подає на Цукурине.
Благодійні організації допомагають з насосним обладнанням для каналізаційних станцій, каже головний інженер міськводоканалу Віктор Гриша.
Ми працюємо з гуманітарними місіями. Це Червоний Хрест, ЮНІСЕФ і Міжнародна організація міграції.
З дев'яти населених пунктів громади, додає Олена Мінчукова, за графіком подають воду в чотири. Це Селидове, Українськ, Цукурине та Вишневе. Данило Черниченко, Євген Єжов, Суспільне новини Донбас.